Ми всі дуже втомлені, виснажені, 3 тижні переживань, хвилювань, підготовок. Як відмітила вже і Марічка на прес-конференції, що найприємніше, що їй було, що зразу ж після закінчення партії Наталя Погоніна перша її привітала з цим високим званням, з цим титулом. Каже, мені це дуже було приємно.
Значить, і на такому рівні, розумієте, саме такий популярний шаховий сайт таки пише.
Вот ззаді Юри.
Наскільки ми знаємо, що Аня десь в якійсь мірі трошки сильніше грає. Так, мови не може бути. Но що в Марусі характер більш такий, більш настирливий, такий наполегливий. Кажеться, вже все, ідеш по острії ножа. І тут вона раз викручується.
Треба на 10-ту, в 7 ранку вилітати.
7 зранку, 7
7.
Доброго дня всім. Доброго дня. Мені дуже приємно, що так мене зустріли. Надзвичайні емоції, я навіть не можу цього передати. Ну, перш за все, я хочу відпочити. А от скоро вже починається чемпіонат світу, командний чемпіонат світу, і мені потрібно до цього часу відновити сили, так як турнір дуже важливий. Надіюся, ми дуже добре виступимо на сильну команду. Це, можна сказати, мій кубок подарували на закритті турніру. Дуже красивий, мені подобається, особливо ця емблема.
Вам подарували кубок? А медаль?
Красива.
Сестричка.
Чуєш,
Так, дивіться вперед.
Я його виставив.